Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір, потужне усилення на трьохзіркових героїв без червоного кольору. Перший день, ось таку оборону поставив. Подивимось, як буде Фаєзік тримати. Так, угу, оборона вже в Б. Ну, подивимось, може буде далі краще. Так, давайте будемо атакувати. Салі, Мішка. Так, і там в нас є Фаєзік, тому давайте візьмемо ось так, будемо блокувати і медведицю, і Фаєза зможемо блокувати. Так, тепер не впевнений, що потрібна нам наша медведиця. Там Саллі фіолетових. Ну, він повільний, може взяти ось так планше ще пробивати. Нам потрібен лікар, а лікарів у мене швидких немає. Тільки ось Джолі, але він дуже повільний. Може тоді краще хоча б взяти Рехетри, вона і лікує, плюс якийсь небаф дає. Давайте візьмемо ще Фільтона. І можливо тоді Дон взяти. Можливо, а чи взяти Квасіра? Давайте візьмемо Дон, спробуємо. Якось так. Так, тут війська ці чомусь стають, незрозуміло. Ну, добре, давайте спробуємо, поїхали. Так, ну що ж є по синім, щось є і по жовтим. Четвірку можна зробити, але синенькі роз'їдуться. Давайте спочатку синіх прокинемо. Угу, оце комбо полетіло. Так, спробуємо добити з цього Салі. Тут прокинемо ось так, може там ще синенький закриється. Так, синій закрився, добре. Вмикаємо Дон, поїхав Фаєс.
Червоні, червоні. Давайте ось так спочатку зберемо і жовтенькі. Угу. Так, добре. Ну, тут комбо просто шалене летить. Так, робимо ось так, ось так. Кого першого, напевно, краще Фаєза добити. Ось так і ось так. Так, добре, тут все вийшло чудово. Камінчика було дуже багато нашого, тому поїхали далі. Наступний бій. О, зразу Брієна. Так, так. Якщо ми не встигнемо зарядити Йокохайнена, тоді буде баф на атаку, зелених не знімається. Угу. Давайте ще раз так спробуємо, подивимось. Розумію, що проти зелених синіми не дуже такий варіант, але Йокохайнен тут повинен допомогти. Можна зробити четвірочку синіх. Четвірочку синіх зліва в кінці ісі, але там полетить жовтий. І там дві трійки синіх. Ну давайте ось так. Сподіваюсь, Брієна не зарядиться. Знов шалене комбо, і вона майже зарядилась. Так, тоді ще ось так. Може, ми навіть його і проб'ємо. Ні, трішки не вистачило. Так, добре. Давайте тоді ось так. Поїхав Йокохайнен, подивимось. Ну, звісно, Брієна не заблокувалась. Робимо ось так. І спробуємо все ж таки її пробивати. Ось так синіми, може вистачить. Вистачило, добре. Так, прокинемо ось тут, може синенький заїде. Заїхали. Нам би ще й жовтих би зібрати, підлікуватися. Ось так. Тепер давайте тут сині, там ще трієчка у нас залишиться. Можемо ось так обережно, щоб Фаєза не летіло. Робимо так, так. Фаєз, до речі, вже і зарядився. Спробуємо його і пробити.
Добре, тут заберемо синій і жовтий. Зарядився фільтон. Давайте гупі бити. Тут прокинемо синенький. І жовтий заїхав. Чудово. Так, трішечки бафнемось і пробиваємо. Якщо не ухилиться, то повинен добити. Добре, добив. Чудово. Поїхали далі. Наступний бій. Ой, знов мультяхи. Мегавепер. Ну тут вже не знаю, чи сині нам допоможуть. Ну, давайте спробуємо, поїхали. В принципі, непогана команда. Угу. Ну, синій камінчик дають. Давайте спробуємо пошукати четвірочку синю. Немає. Ще раз шукаємо. Дуже багато зеленого. Хотів зеленим йти. Давайте тоді зелений прокидати. Так, зараз буде цей мегаміньйон. І по синім б'є. Як нам синє зарядити? А, він ще кріти активує. Ну, це дуже-дуже погано. Нам потрібна четвірка. Четвірку тільки можемо зробити, а там трієчку потім не зробимо. Ну, давайте ось так. Куди? Дон мустанчила. Це чудово. Але не зарядилась Дон, бо сповільнення хтось кинув. Давайте спробуємо цього добити, Сідара. Чудово. Прийдеться, напевно, синій підривати. До речі, заблокувалась... А, то Беліт. Я чомусь думав, що то ця Брієна. Так, робимо ось так. Може, доб'ємо тоді цього і прокинемо ось так червоні. Ганджу в будь-якому випадку буде ходити. Ми б його не пробили. І знов хтось сповільнення кинув. Так, прикрито. Чудово. Прикриття спрацювало. Давайте тут ще синенькі прокинемо. І нам би вже відлікуватись було б непогано.
Тихо. Так, робимо ось так. Можемо зробити жовтий кріс. Ще не можу. А, він сам під'їхав, добре. Тихо. Так. Цього спробуємо добити. Чудово. Тепер ще жовтенькі прокидаємо. Зарядився фільтон. Нам би тепер білітку забрати. Хоча там чотири синіх в ганжу стоять. Давайте, напевно, в нього. І ось так четвірочкою прокинемо. Так, добре. Тепер поїхала Дон, поїхав цей планше. Тут прокинемо ось так. Може, вона не зарядиться. Хоча ні. Ну, добре. Звісно, що проти мультиків не дуже ці сови працюють, але маємо, що маємо. Так, так. Нам потрібно зарядити жовтих і синіх. Давайте через пустоту. Все ж таки, може, якась одна сова і спрацює. Так, тут прокидаємо. Ось так, жовті. Фільтон повинен зарядитись і... А, все, сови добили. Чудово, чудово. Так, поїхали далі. Знову мультики. Багато жовтих. В принципі, можемо взяти і фіолетових, хоч вони і повільні. Але ми зможемо камінцями пробивати. Так, так. Може, два пеньочка взяти? Ні, два пеньочка не підійде. А немає більше фіолів. Тільки тайром ось такий. Ну, давайте його і візьмемо. Тут теж війська ці стають, незрозуміло чому. Жовтих залишимо. Поїхали. Так, ну жовтих багато, фіоли теж трішки є, але, звісно, цього недостатньо. Ну, давайте ось так спочатку. Тепер тут зробимо четвірочку. Ось ще у нас є жовтенький, ось так. І один фіол забрали. Може, спробуємо яда добрати. Так. Так. І буде, напевно, навіть ось так три фіола в нього прокинемо. Добре. Тепер тут прокинемо сині і фіоли в пустоту. Звісно, цього буде замало для пенька. Так, потужно. Ох, фільтон вже майже від'їхав.
Ай, це неприємно. Цього ми, напевно, не доб'ємо. Ну, але прийдеться бити. Ось так тут прокинемо. Ага, ми добили його. Прокидаємо тут, може фіол знизу там закриється. Закрився. Трішки не вистачило добити. Так, мінус фільтон, але у нас піньочок заряджений. Так, сліпота. Ну, все одно будемо пробивати. Тут прокинемо жовті. Так, скільки сліпота у нас буде? Три ходи. Спробуємо рехетри її зняти. Так, робимо ось так. З когось зняла, з когось ні. Так, може з фіолів не знімаємо, не знаю. Так, пробиваємо, пробиваємо. Ось так тоді жовтий, може, доб'ємо цього валіна. Чудово. Це трішки зайвого полетіло. Тут заберемо один фіол. Ще зайве. Добре, фіолетові. Зарядились. Чудово. Пробиваємо, може й доб'ємо його. Так, добили чудово. Тут теж все вийшло добре. Знов мультяхи. Ну, тут же Пріска, Довгун. Нам потрібен dispel. Да, нам очистка потрібна, Довгун, якщо на ікс два зарядиться, то буде нам не переливки. Напевно, тоді залишимо Тайрума такого і візьмемо Пепі. Хоча можемо взяти Бертульфа для бафу. Давайте його, він бафне атаку. Камінчиками спробуємо пробити. Поїхали. Але його ще потрібно зарядити, звісно. Угу. Напрошується сині по центру, звісно, прокинути, але що воно дасть? Нічого. Тому давайте ось так зелені, там може сині закритись і полетять фіоли, ще зелені, ось так.
Кріс не там склався, де потрібно, але добре, давайте ось так, жовтенькі зберуться. Ой, фіолетові, дивіться, яке комбо летить. Перший день і комбо все те, що потрібно. Так, добре, лікуємось, бафаємось. Ну, звісно, першого, напевно, пеньочка будемо пробивати. Так, тут повинні добити. Непогано камінчики летять. Так, там трічка жовтих. Ну, давайте все ж таки спробуємо добити і жовті в пустоту прокинемо. Тут ось так під бафом подивимось. Да, Бертульф допомагає. Ну і все, тут довгуна зараз знесемо. Ще раз бафаємось, пробиваємо. Все, вистачило. Чудово. Ну, перший день, чудові поляни, комбо летить, всі камінчики, всі, що потрібні. Оборона Б, топ один ми зайшли, рейтинг чотири тисячі дев'яносто сьоме місце. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.